Слава Ісусу Христу, дорогі брати, сестри, всі, хто дивиться нас онлайн, хто буде дивитися це богослужіння в записі. Хай Бог всіх нас рясно благословить, тому що Давид, він говорить, що хвали душа моя Господа. Каже, я буду славити Господа, аж поки живу, я прославлятиму Його, аж поки існую. По факту він цими словами хоче підкреслити важливість хвали і поклоніння нашому Господу, і його життя тут на землі, воно буде сповнене тільки прославою нашого Господа. Якщо озирнутися назад або вникнути в своє життя, навіть проаналізувати сьогоднішній день, я вам скажу чесно, є вже за що Бога прославити. Адже Він сьогодні дає тобі і мені можливість прийти в церкву Христову, побачити один одного, благословити один одного, сказати якесь тепле, добре, гарне слово, або навіть комплімент, який, як ти гарно виглядаєш, або як я радий бачити тебе сьогодні в церкві Христовій, тому що багато людей сьогодні не в церкві, але Божа милість, вона була явлена сьогодні в твоє життя для того, щоб ти був в храмі Божому і прославляв свого Творця, який до цього часу тобі і мені допоміг. Слава йому за це! Це Божа рука, яка береже, яка веде і, і більше того, веде до звершення через тебе свого Божого плану, яке було предназначене саме для твого життя. І сьогодні, знаєте, є молитовне богослужіння, це п'ятниця. Це ще раз і ще раз Бог хоче сьогодні нагадувати через Церкву Христову, зокрема кожному присутньому на цьому місці, про важливість молитви. Якщо ви уважно будете аналізувати Писання Святе, як Старий Завіт, так і Новий, молитва, вона відіграє одну із важливих або ключових ролей в житті кожної людини. По молитвах приходили великі перемоги. По молитвах закривалося небо і відкривалося небо. Ми бачимо, як Божі мужі, вони звершували молитви, і Бог їх чув. І це ще раз і ще раз повинно зміцняти і укріпляти мою і твою віру в те, що молитва, вона ніколи не може бути марною. Ну, через молитву сьогодні Бог може тобі допомогти. Через молитву Бог може допомогти сьогодні моїй і твоїй країні, в якій я і ти проживаємо. Сьогодні маса людей мають потребу саме в твоїй молитві. І от сьогодні саме цей час, п'ятниця, час молитви, коли ти можеш заступитися за когось в своїй молитві. Ти можеш сьогодні просто повоювати на колінах за когось.
Біблія каже, рятуй взятих на смерть. Одна із ключових ролей Церкви Христової в спасінні цього людства – це якраз молитва за це людство. Є багато різних методів, як сьогодні допомогти. Але один із методів – це якраз є молитва. Сьогодні люди нуждаються в тобі, в твоїй молитві. Сьогодні твої і мої рідні, вони нуждаються в молитві. Сьогодні наша Україна також має потребу в молитві. І хто, як не церква? Одна із причин, чому сьогодні люди не моляться, тому що вони вірять в силу молитви. Тому що, можливо, самі не ведуть молитовне життя і не бачать чудеса, які відбуваються по їхніх молитвах. Внаслідок чого немає віри. А от Богу без віри догодити не можна. І от сьогодні хороша платформа, щоб почати практикувати. Кожний, хто присутній на цьому місці, має змогу підняти вголос молитву. А Церква Христова в той час, вона слухає потребу, за що брат чи сестра молиться і підтримує. Внаслідок чого одноголосно ми всі приходимо до Творця, який здатний і може послати цю допомогу, в якій ти сьогодні маєш потребу, і я в тому числі. Тому бажання мого серця, я би хотів би зачитати книгу Псалмів. Це вісімдесят восьмий, в когось, можливо, він вісімдесят дев'ятий або вісімдесят сьомий. І з другого вірша і нижче. Отже, Псалом вісімдесят вісім, два. Господи, Боже мого спасіння, вдень і вночі я волаю до Тебе. Нехай дійде до Тебе молитва моя, нахили своє вухо до мого благання. Слава Господу за цей текст. І тема моєї проповіді – молитва, яка почута. Ви знаєте, кожний, зокрема християнин, в своєму житті має потреби, за які він молиться. І кожний християнин в очікуванні відповіді на ті молитви, які ти приносиш перед Боже лице. І це нормально. Тому що найкраще кому відкривати свої потреби, це Творцю, який має силу і владу їх виконати і тобі допомогти. Але як щодо таких потреб, на які Бог не відповідає? І дуже часто християнин розчаровується, опускає руки, впадає в відчай. Я не буду молитися про те, Бог не чує мене, Бог ігнорує. Я як багато сьогодні чую відгуків стосовно молитов за нашу Україну, коли ми вже так довго молимося, постимося, а відповіді немає, наче ще якісь гірші новини ми чуємо. І воно, знаєте, нас хитає, руки опускаються, віра втрачається. І не пропадає оце бажання продовжувати молитися. В той час, коли Біблія мотивує, каже, без перестанку моліться. На всякому місці, коли тільки маєш змогу, в думках, в словах, неважливо, просто звершуй молитву. За Україну, за своє місто, за церкву, за кожного, зокрема, члена церкви. Просто без перестанку молися. Але як молитися, щоби Бог все ж таки вислухав? Або чи є молитви, які Бог не чує? Якщо зануритися в Біблію, як Бог реагує на мої і твої молитви? Адже ми все ж таки віримо в те, що Боже вухо, воно не стало важчим, щоби слухати мої і твої потреби. І в першу чергу я би хотів би підкреслити в те, що Біблія, вона каже, що Бог не чує молитви грішників, окрім їхнього покаяння. І от дуже важливо, Писання дає нам приклади, як потрібно молитися, з чого починати. Пам'ятаєте, було дві особистості, які прийшли в храм на молитву. Це подібно, як я і ти, ми прийшли в храм на молитву. Молитовне зібрання, ми молимося, поклоняємося, шукаємо Господа. Але як важливо, щоб моя і твоя молитва, вона була ефективною. То потрібно заглянути на сторінки Біблії, як, яка була практика молитви. І от два чоловіка, вони приходять. Один митник, другий фарисей. Дві людини і дві звершують молитву. Але чомусь Ісус підкреслює, що одного була молитва набагато більш вислуханіша, чим іншого. Чому? І це молитва митника. А тому, що він розпочав свою молитву з смирення і з покаяння. Усвідомлення своєї недосконалості, своєї прогрішимості і своїх помилок, які він, можливо, зробив. Тому що биття кулаком по груді – це знак покаяння. І як важливо сьогодні закарбувати в своєму серці кожному, зокрема, християнину, неважливо, скільки ти віруючий, неважливо, скільки ти в церкві. Але як важливо вміти просити в Бога пробачення. Як важливо вміти покорятися в смиренні перед всемогутнім і святим Богом, усвідомлюючись свою немічність, вбогість і безсилля своє. І от коли такий підхід іде в молитві по відношенню свого Творця, Бог обов'язково звертає увагу на такі молитви. Бог не проходить повз людей, які в смиренні і в покорі, в сокрушенні і в сльозах молять про поміч у Бога. Пам'ятаєте, один із пророків Йоїля каже, послухайте, Ви не, не деріть свій одяг, що, в принципі, було знаком покаяння. Каже, ви серце своє розривайте. Серцем своїм сокрушайтеся. Просіть пробачення. І тоді я обов'язково прийду. Друге, обов'язково, коли ти приходиш на молитву, вір в те, що Бог здатний відповісти. Тому що без віри Богу неможливо догодити. І апостол Яків, хороший наш брат в Христі Ісусі, який дає рекомендацію і непоганий рецепт для мене і тебе, щоб ми не сумнівалися. Тому що людина, яка сумнівається, він говорить, нехай думає, що щось отримає. Но навпаки, той, хто приходить, повинен вірити в те, що він просить, що Бог здатний йому допомогти, і очікувати. Де взяти мені і тобі віру? Тільки в Слові Божому. Тільки в уважному читанні дослідженні Слова Божого народжується ця справжня віра всемогутнього Бога, в незмінного, який вчора, сьогодні і навіки той самий, і який помагав десять років тому назад, він і сьогодні має силу і владу тобі допомогти і зцілити тебе, звільнити, можливо, тебе, подати відповідь на твою молитву. І третє, ми молимося. Дуже важливо, коли ти приходиш на молитовне зібрання, почни також дякувати. Почни дякувати за те, що ти маєш, і Бог обов'язково дасть те, що ти не маєш. Знаєте, чим ми відрізняємося від людей, які є в цьому світі? Тому що кожен християнин, зокрема, він має силу від Бога сказати Богові дякую, незважаючи на обставини, які його оточують. Можливо, сьогодні це труднощі, випробування, я не знаю, через що проходиш ти. Але як важливо в тих обставинах, на тому шляху, яким ти сьогодні крокуєш, навчитися сказати дякую. Апостол Павло застерігає за таку не дуже негативну ознаку, яка буде в послідній час. Він говорить, що останнього часу люди будуть невдячні. І, до речі, зауважте, що це він пише людям віруючим. Це він пише християнам. І от як сьогодні слід уважно проаналізувати своє життя і звершувати ефективні молитви, які сьогодні нам показують, як це робити. Перше – це навчися каятись перед Богом. Друге – вірте в те, що ти, ви просите. Можливо, це молитва за рідних, я не знаю. Ти знаєш краще. Вір в те, що Бог здатний почути і подати відповідь. І третє, почни дякувати Богові за те, за ті обставини, в яких ти сьогодні. І ти побачиш, що Бог обов'язково благословить тебе рясно, виведе, і ти вийдеш сюди і засвідкуєш. По правді Господь є всемогутній. Слава йому за це. Схиляємо коліна і молимося.